Ішов тисяча сімсот сімдесят шостий рік. У Баварії новим ідеалам раціоналізму, релігійної свободи та універсальних прав людини протистояв сильний вплив католицької церкви на суспільне життя. По інший бік Атлантики з опорою на ці ж ідеали про незалежність заявила нова держава. Але повернімося до Баварії. Професор права Адам Вейсгаупт безуспішно намагається викладати світську філософію. Він вирішує поширювати власні ідеї серед членів таємничого товариства, яке могло б пролити світло на недоліки церковного вчення. Він назвав цей таємний орден Товариство баварських ілюмінатів. Вейсгаупт побудував своє таємне товариство за зразком іншого руху – вільних каменярів або масонів. Будучи привілейованою гільдією каменярів пізнього середньовіччя, масони пройшли шлях від передачі знань про мистецтво кам'яної кладки до просування ідеалів знання і розуму. Згодом вони перетворилися на підпільний аристократичний орден, членами якого ставали багато багатих і впливових людей, які пройшли химерні таємні ритуали вступу в братство. Вейсгаупт заснував свою організацію, одночасно будучи членом масонської ложі, з якої він також залучив прихильників. Він узяв собі підпільне ім'я Спартак на честь знаменитого керівника повстання рабів у стародавньому Римі. Перші члени ілюмінатів увійшли до складу правлячої ради або Ареопагу. Один із його членів, барон Адольф Кніге, будучи також масоном, згодом став вельми впливовим вербувальником. Завдяки барону Кніге коло ілюмінатів помітно розширилося. Братство набуло впливу у кількох масонських капітулів і запозичило їхні ритуали. До тисяча сімсот вісімдесят четвертого року налічувалося понад шістсот членів братства, включно з впливовими ученими і політиками. У той самий час, коли ілюмінати набирали послідовників, силу набирала американська революція. Томас Джеферсон пізніше назвав Вейсгаупта серед своїх духовних натхненників. Європейські монархи і священнослужителі стали побоюватися, якби в їхніх країнах не сталися подібні революції. Тим часом існування ілюмінатів більше не було ні для кого таємницею. Ілюмінати, так само як і масони, спиралися на підтримку правлячої еліти, що означало широкі зв'язки своїх членів з представниками релігійного і політичного істеблішменту. Дуже багато хто у правлячих і церковних колах підозрював обидва братства у бажанні підірвати релігійну віру людей. Однак таємні товариства не боролися з релігією як такою, а радше пропагували ідею відокремлення церкви від держави. Однак влада Баварії поставилася до ілюмінатів з підозрою і почала вести стеження за ймовірними членами братства. Поступово члени ілюмінатів стали обіймати важливі пости у баварських правлячих та університетських колах. Але тисяча сімсот вісімдесят четвертого року баварський курфюрст Карл Теодор заборонив усі таємні товариства. І хоча публічна заборона таємного товариства на ділі не завжди легко здійснена, у випадку з ілюмінатами це вдалося.
Усього лише через дев'ять років після заснування братство було розпущено, його архіви заарештовано, а Вайсгаупт відправлений на заслання. Лише після фактичного розпуску до ілюмінатів прийшла популярність, якою організація не користувалася за роки її недовгого існування. Через десять років під час Великої французької революції консерватори стверджуватимуть, що ілюмінати не припинили існування і взяли участь у поваленні монархії. У Сполучених Штатах Америки схожих з ілюмінатами погляд дотримувався проповідник Іадіда Морс, який критикував владу. І хоча ідея існування підпільної організації, що стоїть за політичними процесами, як і раніше розбурхує уми багатьох людей, водночас не знайдено доказів, що братство ілюмінатів вижило, трансформувалося або пішло в підпілля. Докладні відомості про недовгу діяльність товариства містяться в баварських архівах, у документах існуючих масонських організацій, у схожих записах, що зберігаються в обох цих джерелах, але поки що не знайдено й натяку на існування ілюмінатів. У дусі раціоналізму, який так вітали самі ілюмінати, залишається тільки дійти висновку, що вони більше не існують. Але ідеї, що спонукали Вейсгаупта заснувати товариство ілюмінатів, вельми популярні понині, ставши основою політики багатьох країн Заходу. Ці ідеї не народилися і не померли разом із товариством ілюмінатів. Навпаки, саме їхня організація відчула той вітер змін, який пронісся над історією в період її заснування, і продовжив свій шлях ще багато років після закінчення таємного братства. Озвучено Дуб Студіо.